Всім привіт! Самий корисний лайфхак по видаленню повністю файлів з галереї, які у таких телефонах, як Poco, можливо, Xiaomi там і так далі. Ви їх видаляєте, але вони повністю не зникають. І немає у самій галереї пункта кошик, де їх можна повністю видалити. Тому всі ці файли накопичуються. І у мене, наприклад, там система і так далі, там сорок три гігабайта. З часом там накопичилось до ста п'ятдесяти гігабайт, хоч телефон на двісті п'ятдесят шість. І так невдовзі я багато пишу відео, фото, то есть може забитися пам'ять, хоч і багато у вас там гігабайт. Для цього от видаляв, видаляв, вони вроді би їх немає в галереї, але вони там зашли, залишаються. Тому переходимо, скачуємо з Play Market Total Commander. Заходимо в сам Total Commander. Е, погоджуємось там перед тим, перший раз, як ви заходите, там доступ до папок, все таке, ви погоджуєтесь. Потім натискаємо, заходимо у е, пристрій. Ось внутрішнє спільне сховище. Тобто є пам'ять флешки, якщо у вас встановлена флешка, у мене лише внутрішнє, оскільки двісті п'ятдесят шість, мені досить цього. Заходимо сюди, вибираємо пошук у вигляді лупи. Цю сніжинку, яка тут є, видаляємо. Значить, видаляємо сніжинку і пишемо слово треш. Англійськими. Во. Ось так написали треш. Обираємо пошук. У мене файлів немає, оскільки їх всі видалив. Якщо у вас файли тут з'являються, виділяєте їх або общим, ось пункти виділить, або кожну окрему. У них будуть підпункти, там треш іменно, там назва файла і треш, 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 допустим. Погоджуєтесь на їх видалення, тобто видалить, погоджуєтесь, видаляєте. Переглядаєте свій е, сховище, ось про телефон, наприклад, ось пам'ять у мене сорок три і вісім, а було сто п'ятдесят. Там накопичено було дуже багато. Тож користуйтеся, корисно і просто. Е, Total Commander скачать без всяких там root прав, цього не треба, там ніяких, ну, то есть воно без root прав це все працює. І Total Commander дуже мало займає місця на самому телефоні. І корисна програмка. Все, всім всього найкращого. Кому сподобалось, там вподобайки. І підписуємося на канал. До зустрічі, до нового відео.